А з нами військовий експерт Іван Киричевський. <laughs> Цього разу ми доповнимо, а також військовослужбовець полку «Рейд» Іван Киричевський. Він на зв'язку з нами. Пане Іване, вітаємо! Слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Хочемо вас розпитати про певні виклики. Вони стають тенденцією вже цього етапу російсько-української війни, так?
Так, але спочатку дозволю собі проанонсувати, що під час нашої з Іваном розмови глядачі і слухачі матимуть нагоду зробити донат. Значить, що ми маємо? 413-й полк Сил безпілотних систем «Рейд» з нуля комплектує роту, яка збиватиме шахеди зенітними дронами. Тобто, ну, уявляєте собі взагалі ці технології, зоряні війни просто. А також збиватиме ворожі дрони розвідки, які наводять ракети на наші міста. Тобто, ну, якщо ви десь внутрішньо ставите собі запитання, що робити з шахедами, які регулярно влучають в великій кількості, то можна цю тенденцію звести на нівець, будемо сподіватися, в перспективі, задонативши зараз за цим QR-кодом, який ви бачите, номер картки банки ми теж залишимо для вашої зручності впродовж бесіди.
Угу.
Я просто мала це зробити.
Обов'язково. Тобто не забудьте підтримати цей збір, а ми про те, що літає, якраз, пане Іване, і хочемо вас розпитати, але так, в різних категоріях.
Зараз маю задонатити, до речі.
Спочатку в категорії тих дронів FPV, бо сьогодні, наприклад, маємо підтвердження, що FPV-дрон на оптоволокні до Краматорська долетів. І отак, от, власне, хотіли вас розпитати про те, що вже нам військові на різних ділянках фронту підтверджують. Це збільшення відстані, на якій працюють FPV-дрони завдяки, наприклад, дрону матці, бо вона пролітає певну відстань, а потім ще запускає FPV-дрони. Отже, територія ураження збільшується, і глибина ураження. І друге, це те, що нам теж підтверджують велика кількість по різних ділянках фронту використання дронів-ждунів. Це ті, які на землі сидять, а за допомогою відео або відеорозвідки піднімаються тільки тоді, коли бачать наших захисників і починають атакувати або їх транспорт, або живу силу. Чи є у нас напрацьовані зараз технології відповіді на ось дрони-матки і на дрони-ждуни?
Я би сказав, що є не тільки напрацьовані технології, але й напрацьовані відповідні тактичні напрацювання, ну тому що в першу чергу безпілотні технології – це люди. Дрон сам по собі, наскільки він не був би технологічним, він не спрацює без людини, без оператора, без людей, які забезпечують операторів. Відповідно, нам тут доведеться підніматися від конкретного рівня до загального, і от з того, що маю в першу чергу Ну, тому що так буде більш чіткіша картина. Ну, відповідно, наш полк Рейд, він працює, зокрема, і по тим точкам, де звідки росіяни запускають безпілотники, скажімо так, різних класів, працює успішно, про що можна побачити в відповідній офіційній статистиці, яка регулярно у нас публікується. Мова ж при цьому не тільки про безпілотники там класу крило, розвідувальні, про які от мова була, що у нас комплектується підрозділ, який буде, от один із підрозділів, який працюватиме теж по такого класу безпілотникам, але й відповідно ведеться ураження тих ж самих позицій, які можуть запускати, ну, позиції армії РФ, де може відбуватися запуск FPV-дронів різного класу. Що стосується загальних тенденцій, то, знаєте, тут проситься таке фігуральне порівняння. От коли в організму щось болить, з однієї сторони це проблема, на неї треба реагувати. З іншої сторони, коли організм реагує, що щось болить, це значить добре, бо це означає, що організм живий. Тому що нічого не болить тільки в одному випадку, коли все померло.
Так.
Так само і в випадку із загрозою російських FPV-дронів, тому що сам по собі сигнал про те, що там росіяни намагаються збільшувати дальність застосування дронів на оптоволокні, або те, що росіяни, ну, знаєте, намагаються в чомусь копіювати наші напрацювання із дронами-ждунами. З однієї сторони, це ті деталі, які треба завжди враховувати, це ті деталі, які можуть плюс-мінус там об'ємно відтворювати картину що там по ситуації на фронті, щоб і пояснювати, чому зараз складно вести протиборство проти противника в тих чи інших умовах. Але з іншої сторони, робота, щоб забезпечити протидію росіянам, вона ведеться систематично. Просто, можливо, не все одразу потрапляє в медійний простір.
Угу. А щодо оптоволокна, зокрема, бо тут якраз Краматорськ це цікаво прецедент, бо до того ми говорили про китайські катушки, які русські отримують, і вони в середньому
Сухувате волокно рветься там.
10-12 кілометрів, це було такий собі, скажімо, стандарт. Тут зараз історія з Краматорськом, це історія фактично 25+, навіть десь близько 28 кілометрів. Тобто це якась унікальна історія, тобто унікальна катушка, чи це тепер стає тенденцією?
От це скоріше, це навіть не тенденція, і навряд чи це якась унікальна катушка. Ну, просто якщо врахувати, що росіяни, коли вони там, чи, наприклад, там певним чином там кілька місяців назад вели вперед оптоволокно, то там була мова про те, що в них катушки на 40 кілометрів. Тобто 28 кілометрів, те, що дістало до Краматорська, це ще, ну, не найбільше по факту. З іншої сторони, там от Я думаю, що це, можливо, були одиничні випадки, що от коли там росіяни знайшли, як облетіти, як пролетіти, ну тому що базовий недолік дронів на оптоволокні, оптоволокно будь-яке рветься, незалежно від того, як його не зміцнюють і тому подібне.
Угу.
Плюс дрон на оптоволокні, він дуже неманеврений, треба вибирати, ну, максимально рівні ділянки місцевості, щоб він пролетів, ну бо інакше там зачепився просто за гілочку і все, бумс, російський дрон падає. Але з третьої сторони, якщо говорити про там, скажімо так, різні теж от можливі методи протидії. Ну, бо ми тут говоримо не про ту якусь річ, що росіяни придумали, і ми не знаємо, що з цим робити. Росіяни тут скоріше виглядає так. Росіяни спробували, але ми знаємо, що з цим робити. Ну, от, проти будь-якого дрона, який от там в форматі FPV може, ну, і, скажімо так, виконує відповідні завдання, є протидія, зокрема, стрілецькій зброї. І от підрозділи рейду, відповідно, такі методи теж відпрацьовують успішно. Просто, ну, от, знаєте, в нас ще просто ще ж така річ, коли про проблеми якось говоримо більше, про те, що щось вдається, говоримо менше. Ну, бо якщо ще брати масштаб доступних росіянам ресурсів, масштаб того, що в них, вибачте, там кілька разів більше людей, чим у нас, відповідно, більше мізків, які можуть пропонувати, які невдалі, так вдалі рішення, то ми просто якось дуже злочинно не помічаємо того, наскільки ми ефективно, в принципі, протидіємо будь-яким загрозам, які росіяни можуть придумати. Якби ми нічого не робили, то
Пане Іване, а чи правда, що <clears throat> оця звичайна помпова <clears throat> мисливська рушниця з правильним зарядом, не обов'язково картеч, а може бути просто дріб, що вона достатньо ефективна, власне, для дронів на оптоволокні, які менш маневрені, ніж звичайні дрони, і в помповій рушниці з такими набоями треба фактично впроваджувати як обов'язкову зброю для будь-якого підрозділу, який йде по території Killing Zone.
навіть треба додати не тільки проти FPV-дронів на оптоволокні, але й проти будь-якого FPV-дрона. І причому, навіть якщо говорити про звичайну помпову рушницю, то вона може бути просто, знаєте, як зразок озброєння, який більш зручний для будь-якого стрілка. Ну, бо там, якщо брати більш такі просунуті варіанти Хасан, там, вдосконаленіший Хасан, то він може бути незручним, наприклад, для лівші.
Угу.
М26, ну, скажімо так, підвіз під М16, який був адаптований у нас для збивання дронів, ну, бо там, можливо, хто не в курсі, М26 це, ну, щось типу пістолета там, з магазином на 5 патронів, але там патрони ну, стріляти дробом. Ну, М26 не дуже поширений, а от дробовик, просто звичайний дробовик з помпою, або навіть мисливська двохстволка, це дуже доступне рішення. Ну і знову ж таки, треба підкреслити, що Рейд це були один із тих підрозділів, які, ну, тримає марку лідерства в даному питанні, як відпрацьовувати ті чи інші рішення з дробовиками.
Угу.
До речі, справедливості ще заради, ще треба сказати так, при відповідній кваліфікації стрілка можна збити FPV-дрон і стрілецькою зброєю, але тут питання кваліфікації.
Ну, а її, нагадаємо, можна підвищувати. Є навіть окремі програми в контексті ресурсів громад, куди можна податися, де можна підтягнути свої скіли або здобути їх хоча б на базовому рівні. Безумовно, це можуть робити всі охочі. Іване, хотілося б також поговорити про КАБи. Дуже болюча, насправді, історія для лінії боєзіткнення безпосередньо. Нагадаємо, що росіяни більш ніж 2 роки як начепили на ФАБ універсальний модуль планування і корекції. Спочатку все це діло планувало там на рівні, якщо не помиляюся, 40-50 кілометрів, а потім їм вдалося підтягнути це на 60-70 кілометрів.
А тепер 130.
Зараз ми маємо прецедент із Лозовою і модифікованим кабом на 130 кілометрів, от буквально днями. Я би також хотіла зауважити, що в лютому поточного року у нас був прецедент збиття кабу в Запоріжжі, і <clears throat> власне, за твердженнями, одну секунду, пана полковника Валерія Вишнівського, він директор з імплементації програм Спільного центру НАТО Україна, ми зараз доопрацьовуємо певні технологічні рішення протидії кабам. Оце доопрацювання, тобто є, в принципі, і успішні кейси збиття, але більша кількість їх падає і завдає руйнації. Це доопрацювання вимагало часу і досі вимагає часу, і на якому ми етапі станом на зараз?
Почну тут все-таки із таких загальних високих тенденцій. План росіян на 2025 рік, він передбачав виробництво мінімум 72 тисяч лише таких от керованих авіабомб, ну, які ми знаємо КАБ з УМПК, тому що в них є ще й складніші види, там цифри невідомі.
Угу.
Плюс, якщо вже говорити про якісь там із підвидів кабів, який долетів до Лозової, очевидно, мова про засіб ураження із, ймовірно, реактивним двигуном, який має підвищувати дальність польоту. Але якщо рахувати далі ці всі цифри, то і співставляти, наприклад, нещодавне повідомлення від Генштабу, там, де було зафіксований піковий показник, що окупанти скинули 286 кабів за добу. З однієї сторони, 286 кабів за добу – це виглядає як такий дуже болючий показник. З іншої сторони, якщо брати цю цифру, яку я навів, 72 тисячі керованих авіабомб лише там, де з модулем УМПК, то в теорії такі темпи мали би дозволяти росіянам кидати, це не фігурально, а буквально по 500 таких бомб на добу, мінімум.
Угу.
І тут можна поставити не просто риторичне питання, а що тоді трапляється з російською авіацією, що вона чомусь не може забезпечити той темп скидання, який би в теорії би хотіли. Тут навіть можна підкреслити таку річ, що в статистиці бойової роботи 413-го полку «Рейд» є, зокрема, і пункт про стратегічну інфраструктуру, але воно засекречено. Ну, в принципі, дуже багато що по безпілотним технологіям зараз говорити публічно не варто, чисто тому, що, ну, навіщо росіянам давати якісь прямі підказки? Хай вони самі знаходять проблему, чому їхня керована авіація, їхня авіація не може забезпечити той темп, який би їм був потрібен.
Угу. Є ще, крім дронів, є й інші речі, які літають, і нам їх обіцяли. Я навмисно зараз підняв архів, щоб переконатися, але саме так на технологічній ставці, яка для цього була створена, і після неї було заявлено Верховним головнокомандувачем президентом Зеленським ціна питання 3 мільярда, але до кінця 2025 року 3 тисячі крилатих ракет. Це окрім тих так званих дронів на крилі дальніх ударів. 3 тисячі крилатих ракет – це те, що називається game changer. Тобто зараз 10-й місяць, як мінімум 2 тисячі ракет мали би вже уразити цілі на Росії, при тому на відстанях значно більших, ніж долітають повільні дрони, а ракети швидші. І їх ми не бачимо. Я маю на увазі, ми не бачимо тих діпстрайків саме крилатими ракетами, отими 3000. Так що означає, що було поставлено завдання, його не виконано, чи ми їх виготовили, але не запускаємо? Чим пояснити, що ми не бачимо результатів роботи 3000 українських крилатих ракет по території ворога?
Я думаю, тут питання інше, що зафіксувати безпосередньо влучання складно. Росіяни, скажімо так, зафіксувати для медійного простору. Росіяни якраз не дурні, і тим, чим вони користуються у нас, ну тобто, коли там, я зараз зазнімкую і все розкажу, в них якраз ведеться відповідна профілактика. Тому те, що ми не бачимо, наприклад, там щось летить реактивне з нашої сторони, і воно завдає там ефектно ураження в режимі реального часу, це одна справа. А та справа, коли противник регулярно публікує, ну, скажімо так, розбір уламків різних засобів ураження, в тому числі з реактивними двигунами, це зовсім інша справа. Ну, так як і у росіян виходить є така річ, що в них є проблема, значна частина шахедів і крилатих ракет збивається. Ну, з іншої сторони, в росіян на порядки більше засобів протиповітряної оборони. Але при цьому всьому ми вийшли на таку цікаву стадію, там, де ми починаємо обговорювати цілком досяжні перспективи паралічу відповідних секторів російської енергетики, яка була там розрахована лише не на ядерну війну.
Тому ще одну поправку треба зробити. Очевидно, коли мова була не про 3000 цих от крилатих засобів ураження, то могла бути термінологічна плутанина, і мова не тільки про там класичні крилаті ракети, які ми звикли сприймати, але й про те, що у нас називалося ракетодрони. Ну, але далі ми бачимо, все рівно повертаємося до того, що якби з однієї сторони нам всім хочеться пощупати результат роботи військово-промислового комплексу, хоча не варто, ну бо росіяни ж відповідні матеріали про себе мають, якби там, знаєте, рацію не публікувати і чомусь слушно роблять. Відповідно, у нас така сама ситуація. Щось не можемо показати, але ну, перспективи блекаутів, перспективи відсутності, дуже гострої відсутності бензину ми маємо, як то кажуть, на ліцо. А якби не відповідні засоби б не вироблялись би і не застосовувались би, ну, то в росіян було б занадто добре все.
Пане Іване, дуже нас зацікавила історія, коли ми з Христею показували прямо в етері роботу російських терористів, коли вони масово атакували наші міста, і в цьому випадку користувалися веб-камерами у кожному місті, в Києві, в Дніпрі, в Харкові і так далі. Це було достатньо скандально. Просто хочеться зрозуміти станом на сьогодні, такі історії вже припинено чи ні, коли фактично ворог коригує свої удари за допомогою звичайних веб-камер, які колись були для туристів.
Ну, тут, на жаль, доведеться, <laughs> скажімо так, зафіксувати, що це питання поза межами моєї компетенції, тому якби і не можу сказати, що от у мене є дані, які би могли б нас би обнадіяти, так і в мене нема даних, які би могли б нас би засмутити в даному випадку.
Угу.
Скажіть, будь ласка, Іване, от загалом сили безпілотних систем протиповітряної оборони, така відносно нова структура в силах оборони України. Я коли чую про це, я завжди думаю, <clears throat> наскільки, який відсоток збиттів можна очікувати в найкращому варіанті розвитку подій, якщо ми розвинемо цю царину до відповідних масштабів, розмірів і ефективності. І завжди думаю про наші РЕБ-спроможності. Кожне зведення повітряних сил по черговій атаці викликає у мене запитання, що працює ефективніше станом на зараз на російські цілі? Все-таки засоби радіоелектронної боротьби чи безпосередньо об'єкти, які збивають ці засоби? Чи можете дати хоча б приблизну відповідь на це питання?
Нам треба завжди комбінація всього.
Угу.
Проти лома нет прийому, відповідно, лом має бути багатостороннім. Ми ж дійшли до того, коли в нас легкомоторна авіація застосовується, збивати дрони вертольотами до нас якось, ну, на щастя, ніхто не додумався, ми перші.
Угу.
Відповідно, і практикувати цю річ там, де шахеди перехоплюються зенітними дронами, то от теж. Тут ми далі вступаємо в таку певну специфічну ситуацію. З однієї сторони, Україна об'єктивно опинилася піонером в цьому сегменті. Ну, бо хто там не намагався до цього моменту зробити свій дрон-перехоплювач, американці, там, росіяни у 2021 році говорили, що ланцетом будуть збивати байрактари. Нікого не вийшло, в Україні вийшло. Але якщо далі говорити про якісь там, ну, наші технологічні можливості, наші очікування по кількісному співвідношенню, там, що ми взагалі далі будемо робити, то ну, це, скажімо так, ми впираємося в те, що цю інформацію ворог зараз може використати. Як це було там з першими там спробами публікування. От дивіться, ми збиваємо шахеди, і, відповідно, росіяни почали свої шахеди ускладнювати, наприклад, щоб вони маневрували в польоті і ускладнювали перехоплення. Тому тут доведеться обмежитися тим. Те, що в нас є зенітні дрони, які ми можемо робити самостійно. Не ставити питання, що після кожного нальоту дайте нам, будь ласка, зенітні ракети, а зенітні ракети робити там по деяким видам 2 роки виробничий цикл. Те, що в нас є свої зенітні дрони, які там виготовляються на своїх елементних потужностях. Те, що є люди, які вміють їх застосовувати, які практикуються, які вчаться. Цей весь процес тільки масштабується, от про що додатково свідчить той факт збору, який ми зараз ведемо.
Угу.
Це все тільки напрацьовується, але те, що ми вміємо і знаємо, як збивати шахеди, це теж факт, тому що теж про кількісні показники.
Угу.
За там останні пару років росіяни різними способами застосували 30 тисяч далекобійних безпілотників камікадзе. 30 тисяч. Якби не протидіяли би цьому, зокрема, дронами-перехоплювачами, зокрема, бійці рейду, у нас була б дуже катастрофічна ситуація, енергетики буквально б не було, і було б питання, чи ми змогли б провести цю розмову зараз.
Угу.
Угу.
Так, Іване, дякуємо. Я лише хочу додати, що було би чудово, якби ми напрацьовували варіанти по збільшенню нашої власної ресурсної бази для виготовлення нашої абсолютно ефективної зброї, бо, цитуючи Богдана Мірошниченка, нам постійно говорять, що власна зброя – це наша незалежність, але українську оборонну галузь все ще складно назвати повноцінною і незалежною, оскільки більшість компонентів є імпортними, зокрема і китайськими. Але це зовсім інша розмова. Іване, спасибі. Іван Киричевський, військовослужбовець полку «Рейд», якому, я сподіваюся, ви вже задонатили за QR-кодом, який бачили впродовж розмови, і за номером картки. Шукайте інформацію про збір на офіційних сторінках Івана Киричевського. Окрім всього, добре знаний нам з вами експерт з озброєнь Defense Express.